Бурген-Жельє з'явився пам'ятник дівчині Смілі. Це несподівано, але дуже приємно для нас і для французьких друзів. Пам'ятник поставили на перехресті. Поруч майорять прапори України та Франції. Відкриття збіглося з французьким днем визволення і нашим днем незалежності символічний збіг, який зробив подію ще особливішою. Ми знаходимося в Бургунжею. Ми поїхали на невеличкий такий відпочинок до Франції, і Бужаю нас запросили в них сьогодні день визволення, і вони в честь Дня визволення, а також в честь побратимства зі смілою встановили ось такий от пам'ятник на кіт дорозі. Це просто в центрі і тут. Тепер символ сміли наш прапор, а також шовто-блакитний такий назвуться острівець. Дуже гарно взагалі прийшла церемонія. Тому привіт вам з Бургунжаю і ось трішечки краси, яку сьогодні для нас створили в бжаю. На відкритті була наша землячка Юліана Химчук. Разом зі своїм французьким партнером вона заснувала волонтерський проєкт допомоги українцям Європ. прихисток і фактично звела наші міста. Під час підняття українського прапора Юліана заспівала гімн, а присутні аплодували стоячи. Співпраця з французькою громадою вже принесла багато конкретної допомоги смілянам. Наші діти, творчі, спортивні, а також діти загиблих воїнів, вже вдруге відпочивали в бургуенжальє. Пам'ятник став знаком дружби між містами, але також показує, що навіть на відстані можна підтримувати одне одного і робити конкретні справи.